двадцять четвертого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року в окупованому нацистами Києві на Хрещатику вибухнули перші будівлі. Це спровокувало пожежу, яка знищила історичний центр міста, що розбудовувався впродовж вісімнадцятого, початку двадцятих століть. Це був початок пекельної осені або вогняний смерч спецоперації ен ка ве ес ес ер ес ер зі знищення центру окупованого німцями Києва. Підривалися заздалегідь таємно заміновані радянськими диверсантами житлові будинки та важливі об'єкти інфраструктури міста. Вибухи в центрі міста тривали протягом п'яти днів. З двадцять четвертого по двадцять восьме вересня, а окремі будівлі, як то Успенський собор, були підірвані також протягом жовтня та листопада, і всього було знищено дев'ятсот сорок будівель. При цьому загинули тисячі мирних мешканців міста та сотні німецьких військових. п'ятдесят тисяч киян залишилися без житла. Спричинену вибухами пожежу німецьким протипожежним командам вдалося загасити лише через два тижні. Київ став єдиною в Європі столицею, де тактику випаленої землі під час війни було застосовано не ворогами, а власною владою. Битву за Київ совєти на кінець вересня сорок першого безнадійно та бездарно програли. Ворог мав намір рушити далі на схід. На цей випадок уже існувала універсальна рекомендація Сталіна – не залишати противнику жодного кілограма хліба, ні літра пального. Колгоспники повинні гнати всю худобу, хліб здавати під збереження державним органам для вивезення його в тилові райони. Усе цінне майно, в тому числі кольорові метали, хліб і пальне, яке не може бути вивезено, повинно безумовно знищуватись. У зайнятих ворогом районах потрібно створювати партизанські загони, кінні та піші, створювати диверсійні групи для боротьби з частинами ворожої армії, для розпалювання партизанської війни скрізь і всюди, для вибуху мостів, доріг, псування телефонного і телеграфного зв'язку, підпалів лісів, складів, обозів. Було знищено вулицю Хрещатик, площу Спартака, нині Івана Франка, вулицю Миколаївську, зараз архітектора Городецького, вулицю Мерінгівську, нині Заньковецької, вулицю Ольгинську, Думську площу, нині Майдан Незалежності, Музичний провулок, який зник назавжди, частини вулиць Інститутської, Лютеранської, Прорізної, Пушкінської, Фундуклеївської, тепер Богдана Хмельницького, бульвар Шевченка, вулиці Великої Васильківської.
Стерто з лиця землі унікальні будівлі, будівлю цирку Крутікова, будівлю міської думи, хмарочос Гінзбурга, будівлю консерваторії. До мінування об'єктів у Києві в тисяча дев'ятсот сорок першому році були причетні інженерна частина тридцять сьомої армії ес ер ес ер і четверта дивізія ен ка ве де. У будівлях та інших важливих спорудах заклали радіокеровану вибухівку. Вибухи в центрі столиці спричинили масштабні пожежі. Радянські диверсанти для цього спеціально закладали на горищах запаси коктейлів Молотова. Водогін також був зруйнований радянськими військами, тому, щоб принаймні локалізувати пожежу, нацисти підривали сусідні приміщення. Так, більшовицькі та нацистські режими приклали руку до знищення історичного центру Києва, а постраждали від радянської диверсії більшою мірою цивільні кияни. Вибухівка була закладена під всі електростанції, водопровідну систему, каналізаційний колектор, об'єкти залізничного транспорту, зв'язку. А Софіївський собор врятував директор Софіївського заповідника Олекса Повстенко, відповівши мінерам, які приїхали підривати підвали Софії, що таких не існує. Місто ночами було залите червоним світлом, і цю заграву було видно за сотні кілометрів. Кажуть, вона слугувала орієнтиром для літаків. Вибухи закінчились двадцять дев'ятого вересня. Основна пожежа тривала два тижні, і два тижні навколо центру стояло оточення з автоматників. Наслідки вибухів і пожеж були жахливими. Історичного центру Києва, що складав славу міста, більше не існувало. Німці намагалися гасити пожежу, але, по-перше, техніки було недостатньо, по-друге, у місті не працював водогін, і, по-третє, їм перешкоджали підпільники, які перерізували та псували нечисленні пожежні шланги, що були у наявності. Хрещатик горів двадцять першого жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року газета «Українське слово» писала: «Перший вибух хмарою диму затьмарив ясний день. Полум'я охопило крамницю «Дитячий світ», яка знаходилася на розі Прорізної та Хрещатика. З цього все і почалося. Вибух слідував за вибухом. Пожежа поширювалася уверх по Прорізній вулиці і перекинулася на обидві боки Хрещатика. Вночі кияни спостерігали велику криваву заграву, яка постійно розросталася.
Більшовики зруйнували водогін, загасити пожежу було неможливо. У той час вогонь був господарем, він жер і знищував будинок за будинком. Згоріли п'ять кращих кінотеатрів: театр юного глядача, театр Ково, радіотеатр, консерваторія та музична школа, центральний поштамт, будинок міськради, два найбільших універмаги, п'ять кращих ресторанів і кафе, цирк, міський ломбард, п'ять найбільших готелів, міська залізнична станція, будинок архітектора і вчених, два пасажі, друкарня, восьма взуттєва фабрика, середня школа, понад сто найкращих магазинів, знищено багато бібліотек, цікавих документів, цінних речей. Наприклад, у Київській консерваторії згорів великий орган і біля двохсот роялів та піаніно. Навіть важко собі уявити і підрахувати розміри цього нечуваного злочину совєтів. Нацистська пропаганда звинуватила в вибухах київських євреїв та використала ситуацію як привід для остаточного розв'язання єврейського питання в місті. Саме вибухи на Хрещатику стали формальною причиною для нацистів, щоб розпочати розстріли у Бабиному Ярі. Чи не найвідоміший та наймасштабніший акт Голокосту від куль. Радянська пропаганда до видворення нацистів із Києва замовчувала вибухи у центрі міста. Лише після повернення більшовицької влади в Київ восьмого листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року в газеті «Правда» виходить стаття Якова Макарченка, в яких у вибух в центрі Києва звинувачують нацистів. Захватив Киев, немцы начали методически умерщвлять его. Сначала был разрушен Хрещатик, один из самых красивейших и благоустроенных проспектов столицы Украины. Чтобы оправдать свои черные дела, немецкие власти пошли на хитрую и подлую провокацию. Все, что не поднималось силой взрыва на воздух, приписывалось партизанам. Немцы взорвали мосты, дома, водопровод, культурные учреждения. Таку позицію радянська пропаганда підтримала до тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Лише тоді республіканський ка ге бе У Р С Р видав довідку про те, що вибухи здійснила диверсійна група, яку очолював Іван Кудря. Однак сучасні історики схиляються до думки, що виникла така довідка лише для того, щоб пояснити вручення Іванові Кудрі посмертної зірки Героя С Р С Р. Адже окрім групи Кудрі, яку координував ен ка ве де У Р С Р, існувала також диверсійна група Валерія Карташова, якою керували напряму з Москви.
Про діяльність одна одної ці групи не знали, але серед зруйнованих приміщень був так званий хмарочос Гінзбурга на вулиці Інститутській, де розташовувалась одна з конспіративних квартир Кудрі та велике сховище зі зброєю, грошима і іншим обладнанням. Достеменно невідомо, яка з цих двох груп насправді була причетна до знищення Хрещатика, адже всі дані про цю спецоперацію засекречені в архіві Російського міністерства оборони.